Прийшла осінь. Калина. Жде первого заморозку. Тоді вона вкусніша буде. Вкусно. Попробуй, дуже вкусно. О, зачинено. Будемо виходити.
Закриємо.
Закриємо. Так, переправа у нас. Павло, велосипед для хохми.
Смачна калина.
Ми тут не були влітку, а на осінь прийшли. Курінь підготовлений до зими. Тут у нас переправу хтось зробив, наверно, бобрик. Дощі пройшли, рівень води трошки піднявся. І вон ми бачимо навіть, як ручійок текти.